Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал.
Приміряю рамку лобового скла. Отака вона, виходить, буде. І таке враження, що кабіна дуже громадна виходить. Ну, але всередині має бути достатньо місця. Не знаю, побачимо. Нахил поки що виходить на десять сантиметрів виходить вверх, від низу відходить. Кут я не міряв.
Кут нахилу я трошечки оце поміняв, зробив його більшим. І зараз він виходить вісімдесят градусів відносно горизонту. Якщо звідти зверху кинути сюди рівень, то виходить, що тут буде відстань від верху до низу отако п'ятнадцять сантиметрів.
Прийшли мені з Аліекспресу ось такі довгі гайки. От, і вони будуть вкручуватися ось сюди. Ось так. От, от там. І отак воно буде виступати. Тобто тепер я затягнути можу подушку спокійно. Що знизу, що зверху.
А то я роблю, роблю і так і вам нічого не покажу, а потім покажу вже фінішний результат. Ну, одним словом, зробив я дві, виходить, верхні поперечки, одна і друга, і оці вертикальні стоїчки. Вони зараз готові. Зараз, виходить, треба з'єднати задню сторону ось тут во. Перемичку. І все, і каркас буде вже майже-майже готовий. І що ж, поставив я вже задню поперечку ось цю. Вже накинув е- дашок, щоб подивитися, як воно буде. Ну, прикольно, місця багато, дуже багато. Мені це поки що подобається. Звісно, не знаю, як воно все буде після того, як рычаги всі поставляться, і ще електропідсилювач керма. Ну, надіюсь, буде все чітко.
Ось така буде поперечка. Получається, проєм дверей буде звідси от до це вісімдесят два сантиметри. Ну і тут десь в районі тридцяти сантиметрів буде віконечко. Якось так. Ні дня без дощу, як то кажуть. Не, ну у нас дощі, звісно, не кожен день, ну через день, або день нема і три дня є. Ладно, продовжуємо. У такому стані зараз кабінка. Зараз я вже проварюю всі шви. Дав Підсилювачі. Ось ці трикутнички. Раз, два. І да, вон туди наверх, на низ. Тут все одно будуть стекла не відкриватися, так що, що вони є, то що їх нема, то по барабану.
Так, по пневматиці. Балон на десять літрів. Це від прицепа Кроне вроді. Точно не знаю. Ну, коротше, від якогось напівпричепа від фури. десять літрів балон. Сюди ось такі во закручуються три перехідники М двадцять два на одну другу дюйма. Для ущільнення буду використовувати ось таку силіконову нитку. Сильно замотувати не буду, бо це зараз мені чисто підняти пневмосидіння і все. Я потім все одно то все буду розбирати. Інформація, думаю, буде корисна тим, хто має пневмосистему або хоче поставити. Для всіх решти, я думаю, вона буде абсолютно не потрібна. Оцей третій штуцер, він йде на злив. Щоб зразу закінчити із низом, тобто з витоком, виходить, конденсату і так далі. Перехідник з однієї другої дюйма на одну четверту. І в цей перехідник буде вкручуватися ось такий спускний клапан. Так, і зразу, щоб закінчити з подачею повітря, муфта, а може не муфта, ніпель. Ніпель з однієї другої на одну другу. В ніпель вкручується зворотній клапан. От, сюди подача повітря йде. І сюди швидкоз'єм на компресор. І оця вся штука вкручується ось сюди на подачу. Забув сказати один дуже важливий момент. Зворотній клапан повинен витримувати робочий тиск. Робочий тиск сидіння Грамер – це десять атмосфер. Те саме стосується ось цього клапана зливу. Він ще ж іде як і запобіжний клапан, і клапан для зливу. Тобто він повинен витримувати тиск десять атмосфер. Те саме стосується зворотнього клапану. Так, тепер вихід з ресівера. Перехідник з однієї другої на одну четверту і
Від... Як це воно називається? Фільтр. Ну, це не зовсім фільтр, це є вологовідділювач. Тобто він відділяє вологу з компресора. Тому що компресор подає в ресивер гаряче повітря, і конденсат конденсується в ресивері. І щоб ця волога не попадала в пневмосистему, спеціальний фільтр для відділення вологи. Робочий тиск його максимальний — це чотирнадцять атмосфер. Ну а робоча система вся у нас десять, я вже це казав. На виході з фільтра перехідник з однієї четвертої на одну другу і тройник. І це все буде сюди прикручуватися. Так, на виході з тройника буде бистроз'єм, щоб можна було класи підкачати чи ще щось таке. А з цієї сторони перехідник одна друга, одна четверта. І вже цей перехідник фітинг для шланга. Все, ресивер зібраний. Чому я казав, що буду його розбирати в подальшому? Тому що, самі бачите, які габарити він займає. Тобто дуже громадний. А я його планую поставити ось так. Тому, щоб він менше займав місце, і то все. Я, скоріше за все, сюди зроблю такі кутові з'єднання, щоб ось ця вся система такої йшла під кутом, і так само вхід йшов сюди під кутом. Далі сюди одягається шланг. Шланг звичайний, шестиміліметровий, це по зовнішньому діаметру, ну такий самий, як від фітинг. До цієї системи всієї в мене буде підключене сидіння і ось такий розподільник. Розподільник це є пневматичний, але він управляється електричною схемою. Який його принцип роботи? Сюди подається повітря, і ось ці два виходи йдуть на пневмоциліндр. Керується ось цими соленоїдами дванадцятивольтовими. І ось така кнопочка. Тобто нажав кнопочку, відпустив, соленоїд спрацював, відпустився. Нажав другу кнопочку, соленоїд спрацював, відпустився. Кнопка без фіксації. Оце пневморозподільник буде, в мене дві штуки їх таких буде, поки що дві штуки. Один буде управляти режимом передач, тобто повишені, понижені, а другий буде управляти ВОМом. Тобто нажав, пневмоциліндр перевів ВОМ в робоче положення і так і зафіксувався. Нажав, пневмоциліндр опустився і відповідно відпустив ВОМ. Ось такий принцип буде його роботи.
Також планую до цієї пневмосистеми, але це ще не точно, підключити пневматичні тормоза і пневматичний ручник від фури. Вони так само працюють по такому принципу. Тобто там рычаг потягнув, ручку верніше потягнув, пневмоциліндр перевівся в інше положення, тормоза зажалися. Чому це все роблю на пневматичній системі, а не на гідравлічній системі? Тут все дуже просто, того що пневматична система виходить набагато дешевше, ніж гідравлічна. Щоб ви собі розуміли, цей пневморозподільник коштує двісті тридцять гривень на AliExpress. Абсолютно не чути, щоб ще щось десь спускало, от послухайте.